До нас ще в листопаді місяці двадцять четвертого року звернулися бійці сто вісімнадцятої бригади сто п'ятдесят восьмого батальйону роти зв'язку, щоб ми допомогли їм придбати автомобіль для їхніх завдань. Звичайно, ми не змогли зібрати всю суму самі, тому звернулися і до міського голови Сергія Васильовича. Нашу пропозицію і нашу ініціативу підтримали заходи освіти, за що дуже вдячні, підтримали наші спілчани і небайдужі мешканці міста, і підприємці, оскільки ми не тільки автівку передаємо, а ще до автівки укомплектовуємо необхідними речами, які потрібні хлопцям. Дякуємо всім за таку підтримку, бо тільки гуртом ми можемо щось виконати і допомогти.
Дякуємо всім небайдужим людям, які допомогли організації, і дякуємо міському голові Сергію Васильовичу Ананку за, за те, що придбали нам автомобіль. Він допоможе нам виконувати як військові, так і бойові завдання і, безумовно, наблизить нашу перемогу. Дякую вам.